Привіт, мої любі українці і гості України. Звичайний день, ви йдете собі з роботи, і тут з вами може трапитись таке.
Я вам покажу закон.
Чему? Я тут. Вы меня тут остановили?
Идемте, пройдем к машине.
Вы меня тут остановили?
Мы вам вообще раньше остановили. Вы отказались останавливаться и шли себе дальше.
Где?
Вы проигнорировали мою просьбу остановиться.
Я себе шел по своим делам. Ну так это была просьба, правильно?
Правильно. А сейчас я хочу увидеть ваш документ, который удостоверяет вашу личность.
Далі у вас є три варіанти. Варіант перший. Погодитись на все, взяти повістку і піти в ТЦК. Це саме простий стандартний варіант. Варіант номер два – вчинити таким чином.
Сурові гори змінюєте море за вікном в кабіні.
Шановні українці, якщо у вас виникають питання юридичного характеру, звертайтеся за юридичною допомогою в адвокатське бюро «Липявка та партнери». Телефони є в опису до цього відео. Третій варіант – це ви можете почати відстоювати свої права, захищені законом, у законний спосіб, приблизно таким чином.
Права есть меня задерживать?
Мы не задержим, сейчас полиция пройдет.
Ну вот и все. И разбирайтесь вы сами со своей полицией.
Вы документы свои показали или нет?
Кому?
Сейчас приедет наш полицейский, им покажете.
Какой-то радости они приедут?
С какой радости?
Объясни мне.
Потому что вы мне подозрительным показали.
Чем это обосновано, эта подозрительность?
Ну, просто вот мне так, да, просто есть ориентиры есть, понимаете, на бородатых и очкастых.
Вот просто. Просто будешь дома со своей женой просто. Все, до свидания. На бородатих і очкастих.
Да.
До побачення, шановний, до побачення.
Подождите, наряд полиции сейчас. В смысле? Наряд полиции.
Руки приберіть. Руки приберіть.
Куда?
Все, до побачення.
Куда вы идете?
Уважаемый, не давите масса.
Чего вы меня давите, блядь?
До свидания.
Инвалида меня, сука, давите, блядь.
Все. Слышишь?
А?
Руки убери, не толкайся.
Слышишь, блядь?
Шо?
Другий і третій варіант до вас може бути застосований, якщо ви відмовляєтесь дати про себе інформацію, відмовляєтесь брати повістку або не маєте при собі якихось документів. І тоді з вами трапляється більш цікава історія, приблизно така.
Сурові гори змінюєте море за вікном в кабіні. Змінюю країни. Варта стежить, сон керма бентежить, як вдень дорога, в ніч турбота, далі, далі, геть, тільки не.
Далі ви потрапляєте до рядів Збройних сил України, берете автомат, налаштовуєтесь стати героєм, гіпотетично прощаєтесь зі своїм життям, да і гроші достойні отримуєте, аж 100 тисяч гривень, це немала сума. І ви вже думаєте так, сину на хату відложити щось, може щось жінці купити. Але тут на вас приходять нові пригоди. Веселі-веселі такі, знаєте, от приблизно такі, дивіться.
Знаєте, як сейчас делає наше великое панство офіцерів в некоторых бригадах? Хочеш получать сотку на передку, плати двадцатку на лапу, і все буде гуд. А коли пацани починають їх посилати нахуй, вони їх оформляють по статті 405. І остається вопрос.
Так, ви вже розумієте, що замість 100 тисяч гривень на руки потрапляє зовсім інша сума. А які ще сюрпризи на вас чекають в ЗСУ? А ну-ка.
Забезпечення. Наші хлопці, дівчата, які стоять на передовій, не мають абсолютно нічого. Вони звертаються до президента, вони звертаються до Верховної Ради, щоб їм дали поміч, дали одягнутись, дали їсти, дали де помитись. Ви коли наїстесь, а? Суки ви такі, блядь.
Ага, треба самому одіватись, самому купляти транспортний засіб, щоб десь якось пересовуватися на ньому. Самому треба заправляти його, це з цих 100 тисяч гривень. А де ж тоді та військова форма, яку мають безкоштовно видати? М?
Епіцентр, місто Кропивницький. 12 квітня 2023 року. Форма, которая нам должна выдаваться, а нам не выдают.
Не, это попозже качество.
О, смотри сюда внимательно, это то, что нам выдавали еще когда-то давно. Вон даже дырочки остались от того, что бирки поснимали. Вот так вот. Бизнес на крови, Эпицентр. Спасибо.
Так, це зі 100 тисяч багато грошей залишиться. Може таке бути, що ще й винен будеш комусь. Ну тоді добре, і люди тоді можуть же зламатися. І тоді вони можуть взагалі втікти звідти. Але ж їх що чекає, а? Може отаке?
Темна та ніч, дорогою йде життя. Стук коліс ямами нагадує мені, що я долю геть, начебто брудне сміття. А чекає вдома, вдома де моя.
Що я можу сказати? Зараз ви побачили шлях рядового українця до лав ЗСУ від самого початку до самого кінця очами тіктокера або користувача інших соціальних мереж. І от мені цікаво, як ви бачите оце життя? Саме так, як вам його зараз показав? Чи, можливо, у вас є інше бачення? Будь ласка, напишіть свою думку в коментарях. Це дуже цікаво буде почитати. Ну і якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, піднімайте шльопалку вгору і не забувайте підписатися на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося у наступних відео.